Ну, я розумію, ви маєте ці дороги, ви кажете, ну ви нас є на папері. Якби ви вже мали конкретно виділено оцю.
На який чорт нам їх передали як землі запасу?
Який чорт вам передавав?
Ну що за металіст такий дуже добрий?
Вони ж накази про паювання полів чітко вказано, де вона йде, що вона йде.
Маєте землю, не маєте. Маєте землю, не маєте права.
Ну, бачите, е, е, от ми тут говор, говорили от з е, вашою колегою з Держземагентства, значить, вони розказують, що значить, все це було включено по методиці, тоді, як було розпаювання, було включено вартість паю. Ну, бо е, при... ви то все знаєте, тут вам я нічого нового не скажу. Але я, звичайно, з тим не погоджуюся, не погоджуюся по одній простій причині, тому що е, виходить так, воно є на балансі е, сільських селищних рад, так? Є на балансі ваші. Значить, е, розумно, коли вам говорять, у вас ж є сто гектарів землі, ви що, не маєте за що жити?
Землі запасу. Як то йде землі запасу?
Де ж ваші гроші? Так. А оказується, що ваші гроші отримують, ну так як ж подивитися на ту, е, на ту методику, що воно включено в вартість паю, і пайовики отримують рентну плату за цей, е, е, чи орендну плату за той пай, де зазначена середня частка їхня. Це якось я от сам не можу зрозуміти, як воно так може бути.
Ну це ж дороги загального користування, це не одного цього.
Так ви розумієте, якби то було середня частка, але ж кожна людина вже має виміряну в натурі. І як може бути, що той?
Друзі, друзі, дивіться, я вам ще зачитаю хвилиночку вашої уваги.
Я згідний з вами, що воно вимірено, але, але е, коли, е, коли оформляють договір оренди, що там зазначено в договорі оренди? Вартість паю.
Варто?
І от там включається вартість оця от по тій методиці.
Ні, ну але, але різниця
Я згідний з вами повністю. Я згідний з вами повністю. Ну знову ж таки, бачите, знову ж таки вам говорю. Ні, воно можна то питання рішати. Я вам скажу, можна це питання рішати, але знову ж таки треба вашого, будемо казати, терпіння, нервів і всього решти. Чому? Та ну, все елементарно. Ви звертаєтеся в відповідні інстанції, хто в нас на сьогоднішній день відає тими е- землями за межами населеного пункту і так далі.
Адміністрація.
От, власне, яка ситуація, як бути? Держземагентство, не адміністрація, чуєте тут чітко, бо тому що зараз за новим з першого січня вже тепер землі сільськогосподарського призначення віддані Держземагентству, а не адміністрації. Ви то знаєте, тут нічого для вас нового немає. Правда?
Я, я, я ще вернуся до того ж самого листа, який я вам тільки що цитував, і, е, напевно, буде десь дотична така відповідь на ваше питання. Значить, що пише Держземагентство Києва в своєму такому <clears throat> цьому листі? Значить, це запитання надзвичайно актуальне. Його можна вважати таким, що законодавчо не врегульовано.
Але є ще один цікавий абзац. Значить, що вони кажуть? Якщо під час розпаювання землі, під час приватизації цього сільськогосподарського підприємства загальні збори співвласників не приймали рішення про передачу їх у землі запасу, то вони нині залишаються в статусі нерозподілених земель колективної власності. Далі, якщо таке рішення приймали легітимно загальні збори, то цими землями повинен розпоряджатися відповідний орган державної влади. Тобто то, що ми маємо зараз землі запасу, йде далі. До першого січня це була районна державна адміністрація, нині територіальні органи Держземагентства. Тобто з цим питанням треба безпосередньо звертатися до Держземагентства. І можна зробити отакий же круглий стіл і поставити це питання на вирішення. Ви правильно кажете, це питання треба піднімати, але самі ви його не вирішите, оскільки з першого січня цим питанням відають територіальні органи Держземагентства.
І що, і доказувати, що нема, не було зборів?
До речі, що стосується, що стосується того, того ж самого <clears throat> правила поведінки, так, що робити в тому питанні, коли нема законодавчого врегулювання. Єдиним правильним законним шляхом є суд. Суд? Чому суд? Тому що тільки суд наділений одним дуже цікавим правом. Якщо не врегульовано питання суспільних відносин законом, суд вправі застосувати аналогію права. Він може вийти при регулюванні даних суспільних відносин за аналогією права, за загальним принципом цивільного законодавства, навіть якщо воно не врегульоване. І це буде єдине правильне і законне рішення. Подумати над тим питанням, наприклад, як приклад, так, як практик, що би я, скажімо, радив. Я би радив направити листа в Держземагентство територіальне з вирішенням цього питання. Ви, звісно ж, або не отримаєте відповіді, або отримаєте таку, з якої, ну, нічого не буде зрозуміло. І звернутися до суду.
Ну так, з однієї сторони так, але з другої сторони, якщо взяти по великому рахунку, ну ви зараз все, що будете робити, потім ж після того будуть приїжджати перевірки і будуть питати, чи ти правильно зробив, чи неправильно зробив. На сьогоднішній день треба так само і е, контролюючим правоохоронним органам теж треба здати звіт по корупції, по тому всьому. І, а де назбирати його? По сільських радах, звісно. Є секретар, є землевпорядник, є голова, які підходять під те все діло. О. Через що я до чого веду? Тут дійсно, бачите, на сьогоднішній день, якщо воно не регульовано законом і ви не знаєте, як, як робити, то краще візьміть, зверніться з відповідними запитами, з відповідними листами в ті інстанції, до відання яких належить дане питання. Якщо дане питання належить до відання, будемо казати, відділу Держземагентства, звертається туди. Вони, звичайно, теж, що вони не буде зрозуміло, вони звернуться вище, і тоді буде якась істина, ви розумієте? Бо рано чи пізно вас запитають за то, де воно є, чого його нема і чого ви за то нічого не робили.
Ви розумієте?
Вони себе захистять, що вони не є розпорядниками цих земель.
Ні, ну це понятно, що вони не є розпорядниками цих земель, але все рівно, ви розумієте, знайти десь когось крайнім все треба.
Але питання контролю стоїть.
О, от правильно ви кажете, але питання контролю далі стоїть. Ви повинні дивитися за вашими землями, які є на території сільської ради.
А розпорядниками є Держземагентство, то так і
Ну,
По других областях орендарі, які орендують паї, платять рахунок сільської ради за кожний гектар орендованої землі, в залежності там хто двадцять, хто тридцять, а хто і навіть більше до ста гривень.
а як же?
В нашій області чомусь таке не практикується. Чому?
платити треба по договору оренди, а його у нас нема.
Ви розумієте, платять на підставі чого вони платять?
Ну, договір складають договір,
Просто.
А це вже ви переходите в галузь
договір оренди.
Що що?
кримінального права.
Так, на соціальний, на соціальний розвиток сіл.
На розвиток села? Ні, ну то звичайно ні, але ви, ви, ні, ви повинні зрозуміти.
Повинні складатися договори про соціальне партнерство, чи як воно там називається.
Ні, ні, ви повинні зрозуміти одну просту істину. Якщо ви будете підв'язувати земельну ділянку до того, що вони мають платити на розвиток села, це є неправомірно. То, що вони хочуть платити на розвиток села, питань нема. Да, ви можете з ними десь обговорювати дані питання і просто домовитися з е, відповідними, е, будемо казати, е, е, установами, ну, чи тими е, суб'єктами підприємницької діяльності, які орендують ті ваші дійсно е, поля. Ви можете з ними домовлятися і казати, ну, бо, е, тому що е, ви знаєте, де має йти дорога, так? Взяли грейдер, поїхали по полю, та й тому кінець. Якщо ніхто вам не платить за ті дороги, так? Ну, то, то не будуть дороги, якщо взяти по великому рахунку.
Але не прив'язуйте це до якоїсь орендної плати, бо буде біда.
Ви розумієте? То, що народ, я, я погоджуюся з вами, що десь можна за круглим столом домовитися з тими орендарями, що да, дійсно ти ж маєш стільки паїв, стільки то, отримаєш таку-то, давай щось на село. Це питань немає, це можна домовлятися і так далі. Але все рівно я ж... <laughs> А чого ні? А вони не хочуть? Може, вони не мають грошей?
Ага.
Ну, ну менше з тим. Давайте ще що цікаве, давайте будемо, щоб було дійсно, щоб якось було, щоб дурно не... Потім не вийшли і сказали, що дурно прийшли, посиділи тут, поговорили і толку з того.
Я думаю, що ми офіційно звернемося в Держземагентство області якраз по цьому питанню, бо ми думали його проговорити сьогодні. Ну наскільки так сталося, що нема, нема. Ну, нема, то нема.
Ми ж, ми ж тільки що читали відповідь офіційно.
Ні, ні, це не офіційно, це не офіційно.
Та це не відповідь.
Буде то саме.
Ну та... Ви знаєте, десь на якийсь відсоток я з вами погоджуюся. Там теж сидять люди, які думають, куди б то спихнути, як би то.
Воно ж офіційно на сайті, вони візьмуть вам з сайту самого.
Да, дійсно.
Тепер розмір орендної плати три відсотки. Він що, рекомендований чи узаконений?
Ні, він узаконений.
Узаконено?
Він є узаконений, і е, це законодавство ще, е, як ви знаєте, прекрасно був указ президента ще Ющенка про те, щоб збільшити рентну плату до трьох відсотків. Так що тут узаконено, там меншої плати бути не може.
Можна одиничку.
Більше може бути, але менше ні. чотири, п'ять, десять, будь ласка, а ну не менше трьох.
Можна запитання дати?
Та не можна, треба.
У нас є жіночка, яка знаходиться на даний час в Теребовлянській психлікарні.
Так.
І в неї її дали, ну як, виділили їй пай, були сертифікат в неї. Як її тепер переоформити? Вона психічно хвора.
Родичів немає.
Родичів немає, батьки повмирали.
Добре, а хто опікуном її є?
Вона в будинку психічно хворих Теребовлі.
Нема нікого, вона в будинку там психічно хвора, в Теребовлі.
Соціальна установа її немає, на це, вони там просто так утримуються. І що в неї родичів нема, нікого нема?
Нема, батьки повмирали, вона психічно.
Ну, якщо е, тут, тут, тут ви можете сміло звертатися в суд про визнання спадщини відумерлою.
Але вона жива.
Але вона жива.
Ні, ви не зрозуміли. Е, е, про те, що звертається про відумерлу спадщину, це тоді, коли люди ніхто не звертається за е, дане майно. Ви розумієте, це не означає, що людина померла. Це означає, що ніхто не хоче використовувати дану спадщину, то ви маєте право її витребувати від, від е, тої особи, на кому вона стоїть. До суду і все. І...
Ну вона має відмовитися, та людина.
А опікуна не призначено їй?
Вона не... Ні, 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 ні.
Опікуна їй не призначено? Судом не призначено опікуна?
Нема. Ні, вона не має відмовитися, тому що вона якби відмовлювалася, це була б зовсім інакша процедура, ви розумієте? А цивільно, цивільний кодекс чітко визначає, як забирати майно, яке по спадщині ніхто не приймає.
А вона визнана вона визнана недієздатною.
Все.
Ні, не визнана. Вона є інвалід з дитинства, психічна хвора, але рішення суду, що вона не дієздатна.
Ну що тут говорити? Вона нормальний громадянин.
Ні, та нормальний громадянин, але е, якщо вона не визнана, все рівно...
А вона ні, вона не є нормальна.
Ні.
Ні, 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 ну тут є різниця.
Ні, ну якщо нема, ні, якщо нема...
Якщо вона не визнана,
Рішення суду нема.
Це не рішення суду, просто може є якийсь інший документ, то не може бути рішення.
Вона має свідоцтво лікарське те посвідчення, що вона є інвалід з дитинства, психічно хвора першої групи.
Заключення якесь має, так.
інвалід це ще не, не, нічого не означає. Я би сказав інакше. Я би, я, е, моя особиста думка зробити наступне. Відкрити е, її рахунок і орендну плату. Е,
Ні, ні, ні.
А як орендну плату доплатити, як нема
Там сертифікат.
Ні, це ні.
сертифікатів?
а вона не має нічого, так? Крім сертифікату.
Сертифікат і все.
Ну тут, я вам скажу, тут можна рішенням, рішенням сесії сільської ради, можна то питання просто законно врегулювати і забрати на час.
То за межами населеного пункту.
А за межами населеного? А, за межами населеного пункту тоді треба...
То ж то ж пай, то за межами населеного пункту.
А ви як робите з тим, якщо за межами?
Треба Держземагентство залучити.
За межами населеного пункту, якщо в них от є, ну нічого не зробиться. Якщо вони не звернуться про відмершу, Е, спадщину чи ще щось, не звернуться, то вони захистити.
Ну, адміністрація має
Ну, а якщо, наприклад, а якщо вони, наприклад, зараз звернуться до вас в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день немає, дана земельна ділянка не обробляється і так далі, і з метою, і з метою, ну, і не обробляє.
Вона не обробляє? Обробляє.
А ким обробляє?
в загальному фонді.
Орендарам.
А як орендар взяв без оренди, без договору оренди?
Орендар
А як ціле поле всередині, що лишати?
Ну, а як? Поле ціле вона десь всередині має, та й все, ти обробляє.
Всередині масиву та й, та й
Воре та й ворю все підряд.
Ні, ні, добре, а чекайте, чекайте, а ви кажете, а податок платить то орендар?
Вже ніхто не платить.
За що не платить, коли нема договору оренди?
Як ну як? Ніхто не платив. Ніхто не платив, а цього року так.
Шкода просто віддали би на той, на ту Теребовлю, навіть би забралися тому муку, чи що, там би було легше.
Якби хоч орендар платив, розумієте, вони і не платять, і податки.
А вони нічого не платять.
Та тут можна, тут можна заставити орендаря виготовити документи і скласти договір.
Дали би муки, чи що відвезли би сад.
Зв'язки цукри,
Ні. Не заставиш орендаря виготовити документи, бо тому що має бути...
коротше,
Але все по-людяному.
Вона
Скільки років вже користуються.
Ну, най звернуться. Най звернуться. Най звернуться.
Ну, варіанти, варіанти, напевно, два. Перше, або визнати її недієздатною і е, за неї це зробив опікун, або зробити по-іншому. Якщо ви цій людині хочете допомогти, довіреність може дати від імені неї навіть е, посвідчити е, медичну установу. Але хтось мусить за це братися. Чому це незаконно?
Ні, тут, я ще раз кажу, тут один, один момент, один момент дійсно про те, що ну, треба, певно, буде звертатися, орган місцевого самоврядування має право звертатися теж в суди про визнання даної особи обмежено дієздатною чи недієздатною і так далі.
Чому незаконно?
І е, тоді буде стояти питання про опікунство даної, чи куди та особа буде е, передана.
Та вона в Теребовлі?
Я розумію, що в Теребовлі, але якщо в Теребовлі її взяли, будемо казати, в Теребовлі є е, та медична установа, вона за нею піклується і так далі, то тоді можна з нею оформляти всі ті відповідні документи. Але знову ж таки, то треба все робити через суди. Ну це клопітка справа, я не знаю, чи воно вам буде потрібно і чи ви це зможете зробити. Що, що?
Ще одне запитання.
Да, да.
Ще одне запитання. За межами населеного пункту є землі природоохоронного фонду. Чи можна на них садити сад?
Сад?
У нас сьогодні зранку люди звернулися.
Природоохоронного призначення, а не
Ну,
Так, так.
фонду.
ну. Не можна?
Ще недавно.
А сад хто хоче садити?
Ну,
Людина!
Ну, звернулися сьогодні, позвонили.
людина хоче. Сьогодні зранку подзвонили до нас.
Сьогодні далі ні. Яка різниця хто? Людина. Зварила ж там не посадити сад. Людина хоче посадити сад.
Там борщик заварити і заросло бурянами, все заросло.
Бурянами росте.
Ну, а він хоче, чекайте, чекайте, а він хоче що? Він хоче просто посадити.
Взяти в оренду, хоче взяти в оренду.
О, ну з того починаємо. Якщо він хоче просто посадити, то звичайно сади.
Ні, ні.
А якщо він хоче, якщо він хоче взяти її в оренду, О, це вже друге питання.
Але то з природоохоронного фонду і землі за межами.
Значить, е, ну в оренду я не знаю, чи в оренду йому оформлять оренду. Значить, е, є для того, якщо воно знаходиться за межами населеного пункту, є для того е, відділ Держземагентства, заяву туди і все.
І отримує.
І все. І вони повинні дати чітку відповідь. Так, так, ні, ні. Дати дозвіл на розроблення проекту щодо цього. І все. А там потім буде бачити. Ну, все дуже просто.
Є в нас представник Держземагентства, нехай нам скаже. Заяву писати, може не вигідно.
Та чого не, а що не вигідно?
Вона питає.
Що паперу вам шкода?
Ну, ще раз, я не почула питання, бо не було.
Питання е, людей цікаве.
Чи можна на природоохорону, землі природоохоронного призначення на сьогоднішній день, ви знаєте, згідно обліку, ваші землі природоохоронного призначення відносяться до земель запасу.
Так, так, так.
Бо є різниця між землями природоохоронного призначення і є землі природно-заповідного фонду.
Ні, то не заповідно.
То не заповідно.
То землі природно- природоохоронного призначення. І якщо землі віднесені до земель природоохоронного призначення, вони можуть виділятися людині і передаватися в оренду.
І передаватися в оренду.
Але людині тільки для особистого селянського господарства.
Там можна садити сад.
Ну, для садівництва.
Ні, садівництво теж можна. Це ж,
Для
Можна садити сад.
да, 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 да.
садівництва так само можна.
Ну, до двох гектарів?
Ні, для садівництва.
Ну, особисте селянське до двох гектарів, для садівництва до дванадцяти соток.
А садівництво до дванадцяти сотих.
Ну, оренду там у власність передбачено, до дванадцяти сотих це передбачено у власність.
А, ну оренду можна, да, да, оренду можна. Якщо в оренду, тоді можна. В оренду можна до п'ятдесяти. Зараз не, зараз навіть до ста.
Не, оренда не визначена зараз.
Да.
Оренду дадуть, можу дати.
Там можна садити.
Є питання.
Да-да.
Можна садити сад.
До Ольги Ігорівни питання. Як правильно зареєструвати угоду про розірвання договору оренди землі?
Як офіційно зареєструвати?
Так.
Про розірвання договору оренди землі.
Я до, е, хочу почути Ольгу Ігорівну. От на сьогоднішній день людина має угоду, значить, з підприємством про розірвання договору оренди.
Дивіться,
Так?
Так, так.
Як нам тепер поступати навіть самій згідно?
процедура така би мала десь бути. Для того, щоб вчиняти будь-які дії сьогодні, на сьогоднішній день, знаєте, що угода чи про розірвання, чи про внесення змін, чи люба угода підлягає реєстрації, так? Е, для того, щоб на сьогоднішній день вчиняти якусь угоду, реєструвати угоду, треба зареєструвати первинне речове право на ту земельну ділянку, хто має право, так, Ірина Ігорівна?
Зареєструвати. Для того, щоб ми зареєстрували речове право, ми вносимо зміни в той документ, який не зареєстрований. Ну, в реєстраційній службі він не зареєстрований. Нам треба, от як людина має державний акт, старий державний акт, щоб вчиняти якісь дії, вона йде з тим старим державним актом і реєструє повторно речове право. І так само тут договір оренди є. Потрібно його по-новому провести його реєстрацію, зареєструвати договір оренди.
Хто це має робити? Хто це має робити згідно закону?
Той, хто хоче?
Заінтересовано або орендар, або орендодавець.
Ага.
Сторони, які уклали відповідний договір.
Правильно, зареєструвати основний договір оренди, зареєструвати речове право, тобто первинний договір оренди, а потім аж вносити зміни в той договір оренди, який ви зареєстрували.
Тобто на сьогоднішній день це реально зробити.
Три реєстрації.
То чого ж не реально?
Це реально зробити, тільки, тільки три рази реєструєте.
Це реально, але ви реєструєте три рази. Ви реєструєте три рази.
І, і скільки це винесе в коштах?
п'ятдесят одна гривня державного мита і сто двадцять гривень за надання витягу з реєстру.
Е, та от за один.
І помножити на три.
Ну, множте на три.
Ясно.
Ну, реєстрація земельної ділянки, якщо то на сільську раду, то безоплатно.
Плюс дорогу туди-сюди.
Ні, ні, не сільська рада, мається на увазі людина і підприємство робить.
Ні, та я...
То реально то зробити.
З державного мита звільнені особи, є декрет про державне мито, там чітко прописано.
Там чітко зазначено, так. Інваліди такі, таке все.
Ви з тим питанням, я перепрошую, воно так мене трошки муляє. Там у нас в роздруківках є, ви його опишіть і киньте на електронну пошту. Ми розберемо і попробуємо вам е, законодавчо роз'яснити, як би воно мало виглядати.
За той сертифікат.
Бо ви так застали врозплох, тут багато таких невідомих. Треба трошки попрацювати. Прошу. Ні, ні, ну ви розумієте, ну, для чого ми з вами зібралися? Ми не юристи, так? Закон, ви бачите, права рука не знає, що робить ліва. Тут треба розбиратися, тому що ну, будуть наслідки.
Але в який суд звернувся?
Зробите щось не так, будуть наслідки. А може нам голову дали сокиру сокиру, так?
А що до ради звернувся?
Треба щось нею думати. Треба почитати, подивитися, подивитися, можливо, є якась судова практика з цього приводу. Треба подивитися так. Не було в мене в практиці особистої адвокатської такого питання. Зараз складно щось сказати.
М-м, не можна, тут взагалі.
Треба розібрати, почитати, подивимося, порадою нотаріуса, там він більш так в цьому орієнтується. І дамо вам відповідь, а там вже побачите, якщо влаштує вас, можливо, буде не один, два якихось варіанти. Так? Ви собі три, ті краще. Ну, бо дійсно шкода.
Договора заключені з
Рік, е, буду казати, вже півтора року, як заключені договори на оренду паїв, так? Але вони не зареєстровані.
Договора.
Договора не зареєстровані.
Ну таке є.
Ні в Д З К, ні в реєстраційній службі.
Офіційно не зареєстровано.
Офіційно не зареєстровані.
Ну.
Договір юридично діючий, не має сили ніякої.
Ні. Ні. Ні.
Він просто так.
Так.
Просто постольку поскольку.
Так. Так.
І якщо, наприклад, е, по- е, якщо вони зараз зареєструють договір, бо буду казати на сьогоднішній день, півтора року вже людина підписала його, є він той договір, але він не зареєстрований.
Так.
І яка його тоді е, срок дії того договору?
Якого?
Ну, заключений він, на- наприклад, на п'ять років, так?
Якого числа він буде дійсний?
Ні, ну той, котрий, той, котрий будуть укладали офіційно зараз договір, оцей буде договір, на, яку, на який час вони укладають. Той, котрий.
Термін, термін дії його тоді як буде офіційно? Е, Заключений він, буду казати, прошлого року е, в лютому місяці, так?
Договір, договір оренди вважається укладеним з моменту його підписання і реєстрації.
В реєстрації.
В реєстрації. Реєстрації. Коли ви його зареєстрували, от тоді він починає діяти.
А от той термін, що він вже е, є в, в оренді і без реєстрації півтора року.
То так. Чисто домовились.
Ну він, він реально ні на що не впливає. Людині заплатили за це.
Так, то чисто домовились.
Ну, платять.
Заплатили за платять. А що стосується, доки він буде діяти, то договір буде діяти, договір буде діяти до тої дати.
З моменту реєстрації документу.
Почекайте. Тут не треба визначати питання, з якого часу. Вам вже немає значення, з якого часу. Вам має значення, до якого часу. То не може він діяти більше, ніж, ніж він зазначений, до якої дати він зазначений. Ще що цікаве?
Якщо, наприклад, людина оформляє спадщину, старий державний акт нотаріус забирає, так?
Що, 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 ще раз, я перепрошую.
Ну, якщо людина оформляє спадщину після померлого, державний акт навіть тих нових зразків нотаріус вилучає, надає витяг.
Так. Так.
І якщо по тому витягу, наприклад, спадкоємець той знов помирає, то по тому витягу людина знову оформляє спадщину.
Свідоцтво на спадщину є основний правовстановлюючий документ, а витяг підтверджує
Свідоцтво таке.
Ага.
реєстрацію права
Так.
Право власності.
власності.
Так, так.
Це є два документи, які є, і більше не треба.
Тільки по, вже тільки по тому свідоцтву без державного акта вже можна оформити тоді спадщину,
І все, більше.
Так.
так?
Це є основні документи. Державний акт — це був документ, який підтверджував право померлої особи.
Ну правильно, але ж на даний час, коли є ще державний акт, нотаріус вимагає подачі.
Так вимагає попередньо для
Е, ну то правильно він вимог.
Бо
оформлення
Так.
інакше Що спадкувати?
спадщини.
Так, ні, він, він вимагає правовстановлюючий документ на то, що спадкується. Правовстановлюючим документом до першого січня дві тисячі тринадцятого року був що? Акт на право приватної власності земельної ділянки. З січня свідоцтво. Так що, без різниці, що буде мати, то буде давати. Ще що, кажіть?
Ви, ви так поміж себе говорите, то ви ліпше сюди говорите. Ви зараз звідси вийдете.
Слухайте.
У мене ще є трошки ситуація, які вже є. Дивіться, є.